На Вінниччині працівники одного з підприємств спільно з волонтерами дають друге життя старим машинам. ВАЗ. їх переробляють на багі для потреб фронту. Машини легкі, маневрові і максимально прості в керуванні. Про етапи виробництва і результати тест драйву Вікторія Гетьман розкаже. Ось такі віражі Олег Заворітний виробляє на багі. Тест-драйв машина, каже, пройшла. Бо ж керувати таким авто максимально просто. Кнопкою просто. Кожен максимум включає. Так і вже уділ, в принципі, все так само. 80% цього багі це перероблений ВАЗ. Акумулятор новий, покришки нові, дивимося, що можемо використати, то використовуємо. Що потрібно обслужити, обслуговуємо. Так, звичайні жигулі, перетворені на тактичне авто, тепер здатні маневрувати навіть під обстрілами. Як от на цьому відео, спочатку яскраво жовтий «ВАЗ» заїжджає на платформу, а за кілька тижнів це вже маневрений Багі, який проходить випробування над звардійцями. Так багі розпочали виготовляти на одному з місцевих підприємств торік, бо ж на фронті такі машини на вагу золота. швидко заскочили, швидко вискочили. Задній багажничок е везуть, чули, виїжджають на позиції везуть боєкомплект. Якщо потрібно платити якогось побратима, поставили людину, там, чи прив'язали, чи просто тримають хлопці і вивозять. Машини-донори, а це здебільшого старенькі вази. Волонтери збирають у небайдужих. Решту необхідного купують. Вирішили брати кількістю, масовістю. Війна дуже динамічна і вона дуже швидко змінюється. Якщо там, наприклад, там півроку, вісім місяців, рік тому можна було на автомобілі там, їхати, штурмувати якусь позицію, ну, то зараз просто і на 5 кілометрів не під'їдеш, тому що будь-яка техніка буде знищуватись. А в цеху поруч продовжує кипіти робота. Цього тижня тут беруться за новий вагіт. Дмитро Варладін два роки відслужив у ЗСУ. Тепер у цеху продовжує допомагати побратимам. Спочатку я дивився, як це все робиться, а потім уже сам почав пробувати. Етапи самі цікаві це розібрати, скласти його все, зняти все з машини і поставити, і все, щоб совпадало. Баги займаються у вільний від роботи час після зміни або ж у вихідні. Загалом на підприємстві виготовили вже 15 таких тактичних авто. Із Вінничина Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна, марафон. Єдині новини.